Ми прямуємо в сторону Авдіївки, міста, на захоплення якого Володимир Путін уже витратив понад дванадцять тисяч життів російських солдатів. Бої під Авдіївкою часто порівнюють із Бахмутом.
Тут йде е, наступ на наступ. Тобто щодня отак от лінія міняється, щодня нові позиції то вони забирають, то ми забираємо. От, за нашою інформацією, сьогодні у них планується задіють двісті п'ятдесят е, особового складу е, піхоти для того, щоб штурмувати наші позиції. І це все на маленькій ділянці фронту, там просто, от, грубо кажучи, все це через дві посадки. Нам доводиться такі штурми стримувати саме от за допомогою F P V. Тому що відправляти зараз нашу піхоту на зустріч штурму, ну це дуже великі втрати будуть. А так ми відправляємо шмат пластику з боєприпасом і просто їх спиняємо.
Ця рота ударних безпілотників працює всього за два-три кілометри від позицій росіян. Це місце зараз слугує траншеєю. За кілька днів військовим знову доведеться рухатися далі, чітко усвідомлюючи, що вони самі є головною мішенню для російських Б П Л А.
Ого, скільки їх іде.
А де саме?
Форест, це вони йдуть до джміля, так?
Основне завдання пілотів ударних безпілотників – зупинити просування живої сили противника і знищити його техніку. Тому російські військові використовують погані погодні умови для своїх штурмів, коли дрони не можуть літати.
Вони постійно використовують для нас погані погодні умови, використовують для себе плюс. Тому що е, коригування ж відбувається пташками, мавіками.
Руські не можуть просунутися технікою, тому що вона вся палиться. Якщо ви там бачили, то там просто гори з груди спаленої їхньої техніки, і вони зараз їм вдалося із-за погодних умов накопити значну кількість особового складу, і вони зараз пробують ним штурмувати, використовуючи погоду. Тому що коли, наприклад, ясний день, то в них майже нема шансів. Втрати несуть страшні. Тому що постійно, типа, що артилерія, що F P V-дрони, їх постійно доганяють, не дають їм висадитися, вони не можуть закріпитися, вони змушені відходити, потім знов приходять.
Відбивати штурми росіян власною піхотою нерозумно, кажуть військові. Набагато простіше використати дрони-камікадзе і зберегти життя своїх побратимів.
Основні мої супротивники – це їхні штурмовики, їхня піхота, штурмовики. От, наприклад, коли якийсь іде їхній елітний підрозділ, це, грубо кажучи, наш пріоритет. Тому що дуже, як це, глупо виставляти проти їхнього якогось там елітного підрозділу наш елітний підрозділ. Ні, вони мають здихати від таких от штучок. Не треба мірятись, у кого там більше досвіду.
Краще підготовлений спецназ або щось таке.
Да, кра... а краще отаким їх розкидати. І у нас дуже багато прикладів, де ми прям таку їхню еліту розбивали, і все, вся їхня навченість роками це вкладене просто нівелюється оцею штучкою.
От і все. І вони змушені відступати.
Один F P V-дрон коштує в середньому п'ятсот-сімсот доларів. Разом із боєприпасом він обійдеться у тисячу доларів. Тобто можна придбати десь три-чотири таких дрони-камікадзе за ціною одного артилерійського снаряда.
Взліт!
Рекорд у нас був тридцять п'ять еф пі ві-шок за один день одна група. То таке може бути, що сто штук за день рота використовує, щоб прикрити нашу бригаду і суміжні підрозділи. Але в порівнянні зі снарядами, вартістю снарядів, то це дуже дешево.
Та якщо росіянам ці безпілотники видають штатно, то постачання F P V-дронів для солдатів Зе Ес У тримається на волонтерах і донатах, кажуть військові.
У них просто от заходить бригада, і їм у вигляді боєприпасів просто видається штатно десять тисяч дронів еф пі ві. Просто от видається, як боєприпас, як патрони видається. Вони не думають, де їм взяти це. А ми думаємо, щодня ми збори проводимо, ми там їздимо десь там до якихось меценатів, до волонтерів.
Добре.
Плюс, плюс. Друже, ну дивись, я відлітаю.
Дуже сипе. Бля, я не знаю, що тобі сказати. Тебе пропав зв'язок.
Точно, точно там же. Перелетів. Це він упав.
Цей підрозділ за кілька хвилин втратив два безпілотники і зараз намагається з'ясувати причину. Сталося це через російські реби чи просто через негоду.
Сьогодні ти можеш літати дуже класно на великій відстані, а завтра буде подавлення і ти не зможеш, на жаль, нікуди толком полетіти. Все там.
Ну, РЕБ-обладнання, воно, воно не може двадцять чотири на сім працювати, тому вони знають, що зараз там їх атакують.
Да. Да.
Вони його включили, воно там поробило годину, дві-три, і його потрібно вже вимикати.
Виключено.
Російська технологія блокування сигналу – це одна проблема. Інші виклики більш фундаментальні. Вологість погіршує якість сигналу, а холод зменшує ефективність батарей усіх типів. Часто звичайні хімічні грілки є єдиним способом, щоб увімкнути дрони.
Деякі планшети відмовляються заряджатися, якщо там менше, нижче шести градусів морозу, то воно тоді виходить, що
Да. Ну, взагалі, майже вся техніка, вона вдвічі коротше працює, або взагалі не заряджається. То ми це стараємося предугадати, ми з собою носимо як свої павербанки, так беремо додаткову кількість EcoFlow, батарей і стараємося зігрівати. Наприклад, батареї, з якими ми працюємо. Ми беремо грілки, кидаємо в рюкзачок, інколи під бронік запіхуємо, погріти. Так всьому колективу пороздаємо по, по, по кілька батарей під бронік і ходимо, коли треба, під'єднали і полетіли.
Щоб здешевити ціну дрона, умільці дедалі частіше роблять для них раму з дерева чи навіть Д С П. Цього достатньо для одноразового використання.
Саме головне в дронах – це їхня кількість. Якщо є достатня кількість, то у тебе є достатня кількість спроб вразити ціль. Навіть нам страшно дивитись на це. Ти дивишся зверху, там все всіяно трупами. Вони прям ідуть по своїх трупах, прикидаються трупами, ми їх знаходимо все одно. Ну, я не знаю, що в них в голові, але, мабуть, їм дуже страшно <laughs> не виконати наказ.
За рік ця зброя змінила поле битви з обох сторін. Раніше цивільні дрони вважали іграшками, тепер вони стали носіями боєприпасів. Дрони паралізують танки, які довго вважалися ключем до перемоги в боях, змушуючи їх триматися поблизу укриттів. Тепер вони не здатні рухатися без атаки згори.
Якщо схрестити снайперку із ер пе ге, то вийде еф пі ві-дрон.
Саме ця технологічна революція, на думку багатьох, стала на заваді літньому наступу України. Так само, як зараз вона уповільнює просування Росії в Авдіївці. Безпілотники вартістю в тисячу доларів, які знищують танки вартістю в мільйон доларів, стали радше нормою, ніж винятком.
Подивіться, наскільки війна в Україні розкрила те, наскільки всі старі методи, да, методи, наскільки вони безтолкові, безполезні.
І методи ведення війни, і засоби ведення війни.
Зараз весь світ сидить і дивиться, що тут твориться, тому що вони на прикладі війни в Україні бачать, що може спрацювати.
Хід війни змінився завдяки дронам. Зараз завдяки дронам можна, ну, відбити позицію, не втратив, тобто не витратити жодного патрона. Тобто F P V-дрон може рознести повністю всю позицію, не застосовуючи навіть піхоти, і просто зайти, зачистити, хто там залишився, та і все.
Все є!
Ось лежить один, а он один всередині сидить.
Давати вказівки в таких умовах непросто. Усе вкрите снігом, а більшість будівель і навіть дерев зруйновано. І оскільки дрони літають на різних висотах і мають різну оптику, пілоти розвідників і безпілотників камікадзе бачать дуже різні ландшафти. Незважаючи на всі технології, штучний інтелект досі не замінив людей для такого типу навігації.
Ну, <laughs> ландшафт щодня змінюється, це явно. Добавляється бита техніка, додається ворог, який вже, ну, мертвий ворог. Тобто ти вже намагаєшся запоминати, тому що ворог дійшов тієї тактики, що він притворяється мертвим, просто лягає біля мертвого, і ти не розумієш, живий це чи не живий. А вже, але вже, якщо ти щодня літаєш, ти, ти розумієш, ти вже запоминаєш, той тут уже давно лежить, цей новий, той, ну, орієнтуєшся в цьому.
Ось і еф пі вішка заходить.
Сколочна маса пішла всередину. Тут, е, по суті, з розміру, ну, до трьох е, одиниць особового складу може влізти. Після вибуху руху не було.
Це явне влучання. Двох російських військових спіймали просто неба. Усвідомлюючи небезпеку, вони прикинулися мертвими. Але це не допомогло. Військові кажуть, якщо спочатку до пілотів ударних Б П Л А ставилися скептично, то тепер їхньої допомоги потребують усі підрозділи на лінії фронту.
Воно того вартує, чесно кажучи, тому що скільки життів вберегли ці пташки, наші хлопці, скільки штурмів відбило, скільки зупинило, то воно того варте.